Всім привіт! 13 травня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, розложив, показав вам одну таку невеличку косілочку AL-KO. Якщо у вас невеличкий участочок, отака косілочка Classic 3.22 SE вас досить буде виручати. Вага її всього-навсього 10 кг. Ширина захвата 32 см. І має отакий травозбірничок на 30 літрів. Виложив, друзі, так, як воно є. Ми хочемо, буває, бачити, як вона йде запакована. Отак вона йде зразу на колесиках. Регулюється скошування по висоті в три прийомчики. І як проходить, друзі, регулювання. Зараз я покажу, отак візьму на бік. О, покажу. Як бачимо, от ось на яку крепляться колеса на пружинах. І отакі вирізи. З допомогою цієї осі відтягуєте, що передні, що задні колеса. Оце я передні показую, регулюєте. Отакий маємо ніж тут. І показує три он поділки. Бачите, можна отрегулювати 20 мм, 40 мм і там десь заховалося 60 мм. Травозбірничок двох частин, досить легко зібрати його, поцепити ручечку і встановлюємо сюди. Отак от, друзі, виглядає всередині. Легесенько підійде навіть дитині. Досить просто нею користуватися, переміщувати. Вага сама за себе говорить, друзі. Не збирав, друзі, рішив отак вам показати, щоб ви бачили, що вам потрібно зробити. А тут у нас всі крепежі от в кульочечку. Зацікавило, друзі, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і будете мати таку чудову косілочку Яка буде наводити вам красоту біля вашого участку. Друзі, всім мирного неба, до гарних покупок. 063 426 10 10.